Маленькі бешкетники Tournament Double Clutch знов повертаються. Ці мінохи чудово працюють по вечірньому судаку та по окуню. Мають довжину 60 мм, вагу 3,6 грамів, з типом плавучості суспендер, занурюються приблизно до 1,3 метрів. Оснащені системою дальнього закиду з цікавим рішенням Silent Ghost. В хвостовій частині приманки розташований демпфер, який мінімізує звук удару грузика, тому воблер у нас тихий. Оснащений гачками 12 номеру, рекомендовано використовувати твічингову проводку або рівномірку з протяжками. Маленькі бешкетники Tournament Double Clutch знов повертаються. Ці мінохи чудово працюють по вечірньому судаку та по окуню. Мають довжину 60 мм, вагу 3,6 грамів, з типом плавучості суспендер, занурюється приблизно до